Миру всім! Бог дивиться на наші серця, і тому ми повинні перевірити своє серце, яке воно зверине чи людське, і чим воно наповнене – істиною, правдою, любов'ю, вірою, або у нас серце зверине і наповнене гріхом і беззаконням. Бог дав нам Біблію, церкву, людей Божих, апостолів, пророків, пастирів, щоб ми були освіченими. Наше життя дане і все те, що у нас було і є, від Бога. Сьогодні багато людей, які не приймають Божих людей. Вони суперничають, гордяться. Нам потрібні Божі люди. Без них ми не зможемо зрозуміти Біблію, прийняти Духа Божого і врятуватися. І тому ми повинні покаятися і вірити в Євангеліє, поки Бог дає нам час. Без Духа Святого ми нічого не, не можемо. Ми повинні працювати над своїм серцем і бути смиренними. Амінь.